Вітання всім учасникам сьогоднішньої міжнародної конференції. І сьогоднішній виступ ми присвячуємо нашому колезі, науковцю, ентомологу, викладачу Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, воїну, патріоту, особистості Володимиру Третяку. 21 сторіччя. Війна в центрі Європи. Україна. Росія нахабно почала, розпалила, довела бойові дії до масштабів, яких світ не бачив із часів Другої світової. Веде їх досі. Гіркі жнива російської агресії продовжуються щоднини. У війні гине цвіт України, її справжня українська еліта. Її кількість тане з кожним днем цього геноцидного конфлікту. Ворог нещадно знищує нашу націю. Вічна пам'ять загиблим. Ми глибоко сумуємо через кожне відібране життя і віримо, що справедливість запанує, і російські окупанти будуть покарані за всі свої злочини. Серед непоправних втрат Володимир Третяк, ентомолог, науковець, викладач Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, менеджер, інструктор, гід, миротворець. Народився 11 вересня 1981 року у місті Івано-Франківську, був єдиним сином у сім'ї учителя математики Романа і фельдшера-лаборанта Зіновії. Ріс цікавим, допитливим хлопчиком. Змалечку проводив багато часу серед книг. Не вмівши читати, гортав сторінки і у найдрібніших деталях годинами розглядав малюнки. Ще маленьким наполегливо просив маму перечитувати книги по кілька разів, де б вони не були. Мама читала всюди, вдома, в автобусі, поїзді. Потрібно було постійно читати уважному слухачеві. І їй навіть інколи здавалось, що вона просто читає їх для себе, бо Володя займався зовсім іншими справами. Проте варто було помилитися в одному слові, схитрувати, перестрибнувши текст на кілька речень, щоб швидше піти займатися своїми дорослими справами, як хлопчик відразу робив зауваження і на пам'ять промовляв все те, що мама пропустила.
Особливо Володю вразила книга «Життя комах» французького ентомолога Жана Анрі Фабра. Певно, саме вона стала натхненним початком його інтересу до ентомології. Хлопчик гарно малював, збереглися дитячі зошити Володимира, суціль розмальовані пригодницькими сюжетами у вигляді коміксів, тваринами доісторичної епохи і тими, що живуть у наш час. З 1 по 8 клас навчався в Угорницькій школі, і за спогадами однокласників, вже тоді Володя дуже любив біологію. З 1994 року був виховником Івано-Франківської пластової організації, виконуючи обов'язки гурткового скарбника. Був також активним учасником пластових заходів, різних мандрівок і станичного табору «Черемош», який відбувся улітку 1994 року. Саме там Володя ближче познайомився з горами, які стали вагомою частиною його життя. У 96-му році розпочав навчання в природничо-математичному ліцеї міста Івано-Франківська. Сьогодні це Івано-Франківський ліцей імені Івана Пулюя. Робив різні проєкти, серед яких з метеликами для Малої академії наук. Володя був живою енциклопедією, постійно прагнув до нових знань. На будь-яке запитання завжди знаходив відповідь. Здавалось, що у світі не було жодної теми, у якій би він не орієнтувався. Хіба що стосувалося вишивки, крою одягу, бо ці питання він з посмішкою переадресовував своїй мамі. У 1998 році зарахований на перший курс Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, природничий факультет, спеціальність біологія. Факультет щойно заснували. І тут зібралися люди, переповнені ентузіазмом, захоплені природою, справжні натуралісти. Їхній науковий керівник Артур Сіренко об'єднав зацікавлених в ентомології, науці про комах. Спільних інтересів, які пов'язували молодь, було багато. Комахи, природа, подорожі, романтика гір.
На старших курсах друзі заснували ентомологічне товариство «Тенакс-17». Тенакс означає з латини чіпкий, непіддатливий. Це слово є у назвах видів тварин, зокрема і мух з Володимирової дисертації. Що означає цифра 17, лишалося таємницею для непосвячених. Тепер, через 20 років, її повіли. Це був жест вдячності до наукового керівника, який привів їх горами у науку. День народження у нього 17 числа. Володя був наполегливим, ініціативним. Будучи студентом, самостійно проводив низку експериментів по штучному розведенні Ерісталіс тенакс. Упродовж 9 років наукової роботи став чудовим спеціалістом і в галузі популяційної біології. Закінчив навчання 2003 року, здобувши освіту біолога-викладача, і вступив до аспірантури цього ж закладу за спеціальністю екологія. Назва кандидатської дисертації «Вплив абіотичних та біотичних факторів на поліморфізм популяцій Ерісталіс тенакс північно-східного макросхилу Українських Карпат». На цей час Володимир вже мав 25 авторських наукових статей. У 2008 році друзі заснували журнал «Станіславівський натураліст», де молоді науковці-біологи друкували статті про свої дослідження, відкриття. І, зокрема, тут було опубліковане повідомлення про унікальну знахідку відкриття Володимира Третяка на терені Галичини зуб найбільшої викопної акули мегалодона, яка існувала мільйони років тому. Отже, знахідка була досить сенсаційна. До цього часу в шафі на окремій полиці чемно чекає своїх досліджень пастка Малеза. Така собі наметова пастка – ентомологічне знаряддя для комах. Бережно складені файли з усіма науковими публікаціями, графіками, таблицями, розрахунками, статистичними даними і, звичайно, матеріали дисертації, яку обов'язково мав би побачити світ. А Володимир добре знав латинь, досконало володів англійською, наполегливо самостійно вивчав іспанську мову, щодня твердо практикуючи її.
Його друзі згадують, що Володя любив науку і природу. Жив і горів цим, був натуралістом, як Дарвін. Він склав кандидатські іспити у Львові, Ужгороді, привіз у раду дисертацію, пройшов передзахист, як стався спалах грипу. А потім його роботу відсунули у довгу шухляду. Деталей не повів. Друзям пізніше відказував: «Я не вчений, я учитель». До дисертації більше не повернувся, хоча у майбутньому мріяв про це. Наукові статті Володимира були опубліковані у багатьох фахових виданнях України, світу. Молодий науковець був постійним учасником українських міжнародних наукових конференцій, конгресів, семінарів, симпозіумів. Упродовж 15 років до 2016-го включно працював асистентом кафедри біології та екології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, був затійником студентських практик і талановитим педагогом. А гори кликали. І коли його товариш заснував туристичний клуб, Володимир прийшов як гід, а 2016 року доєднався до менеджменту. Він став добрим голосом, який проводив людей у місця їхніх мрій. Володя дуже любив гори. Він любив не просто йти гірськими стежками, він там драйвував, отримував колосальне задоволення, збираючи наплічник, розкладаючи палатку, розводячи вогонь. До пізньої ночі міг сидіти біля догораючого багаття, прислухатися до звуків життя дикого лісу. Інколи перед запланованим походом синоптики попереджали про шторми, складні погодні умови, високі рівні небезпеки, проте це ніколи не зупиняло Володимира перед запланованою поїздкою. Для нього гори були місцем сили і спокою. Він відчував щось особливе. Володя піднявся на багато вершин України й світу: Чилі, Франції, Бразилії, Аргентини, Непалу, Туреччини. Мріяв підкорити ще більше та піднятись на Еверест. Дуже тепло згадують Володимира друзі, про нього Він ніколи не хотів нікому зла. Для інструкторів він був наставником, старшим братом, виховав не одного гіда. Вова – головний миротворець у конфліктних ситуаціях. Всі наші туристи знали цього добряка. Міг організовувати найскладніші тури і експедиції. Він відчував світ туризму, як ніхто інший. Передбачав нові віяння, тренди на роки раніше, ніж туди вирушали масові потоки мандрівників. Понад усе любив сім'ю, родину, рідне місто. Коли повертався з подорожі додому, постійно говорив: як же я люблю наш Івано-Франківськ, ніколи не переїду жити в інше місто, яке б воно гарне не було, бо тут найкраще, бо тут я вдома. У сімейному колі було тепло, затишно, дружньо. З любов'ю турбувався про дружину Ольгу і донечку Тетянку, які були для нього його залюбленим світом, його островом світла і добра. Любив мовчки, вчинками, ніжністю, увагою, не розкидався словами. Володя любив життя, дарував посмішки і добро усім, хто його знав, знаходив щастя в маленьких дрібницях. І це справді неймовірно, згадує дружина Ольга. Володя говорив про те, що він відчуває, що має зробити щось велике і важливе, і це його обов'язок. Він був найкращий. Він особлива людина, світла, як сонце, дуже тепла і дуже добра. Найкращий батько, чоловік, син, вірний друг, найщиріший і найвеселіший член нашої сімейної команди. 24 лютого Росія запустила ракети по Івано-Франківському летовищу. Друзям Володя сказав, що не буде плести сітки і піде, якщо мобілізують. За кілька днів його батькам принесли повістку. У військкоматі Володя заповнив всі необхідні документи, повернувся додому і провів з сім'єю останні 10 днів. Володимир Третяк пробув на навчаннях у Львівській області лише 3 дні. Вночі 13 березня 2022 року Росія вдарила ракетами по Яворівському полігоні. Молоді воїни, янголи, полетіли у небо.
Поховано Володимира на кладовищі села Угорники Івано-Франківської міської ради. Нагороджено державними відзнаками Івано-Франківського міського голови за честь і звитягу. Івано-Франківська міська рада присвоїла Володимиру звання «Почесний громадянин Івано-Франківська». Залізним хрестом, пластовим хрестом нагороджено за виявлену мужність у боротьбі за батьківщину. Всі ці нагороди посмертно. На фасаді ліцею імені Івана Пулюя відкрили анотаційну дошку Володимиру Воїну. Володя назавжди залишиться у наших серцях, бо він наш герой, наш визволитель і янгол, який ціною власного життя виборював нам мир і волю. Вічна слава і пам'ять нашому Володимиру, бо він любив життя, умів його цінувати, навіть в ненормальних умовах війни. Учив сповільнюватися, умів жити у моменті і мав багато-багато планів. А скільки ми мали спільних. Дякую за увагу.